Здобуття Україною незалежності стало своєрідною точкою відліку і в житті української армії. Не можна сказати, що це було формування, яке б кардинально відрізнялося від радянського. Держава від'єдналася, проте спадок отримала колосальний. Найпотужнішу на той час зброю, включаючи і атомну, найкращі зразки техніки, понад 30 вищих військових закладів і армію висококласних професіоналів. Та багаторічне недофінансування давалося взнаки. Серед гострих і актуальних залишалося питання покращення стану озброєння та військової техніки, якості бойової підготовки, підвищення соціальних гарантій. Але щоб не втратити і тих позицій, які ще всіма силами намагається утримати наше військо, потрібні кардинальні зміни, його переоснащення та комплектація.
Сьогодні держава має 200-тисячні збройні сили з найбільшою порівняння з сусідніми країнами, окрім Росії, інфраструктурою, кількістю установ, підприємств, запасів військового майна, а також з озброєнням та військовою технікою. Однак протягом 2012-2015 років майже всі основні види озброєнь потребуватимуть заміни і переоснащення.
Тож створити потужні, компактні, мобільні збройні сили, на розвиток яких працюватиме і наука, завдання не з легких. Проте цього 2012 року очолювана міністром оборони Дмитром Саламатіним українська армія вже зробила перші, але досить вагомі кроки на шляху реформування.
В кратчайшие сроки разрабатываем новую концепцию. Во-вторых, проводим тотальную ревизию всего того, что есть. Чем глубже мы погружаемся в эту проблему, тем более кричащей мы ее видим.
Звичайно, перспектива за найсучаснішою технікою, проте оновлена інколи має не гірші показники. Була проведена позапланова робота із модернізації літаків МіГ-29 та Су-27. Тепер вони мають кращі навігаційні можливості, потужні двигуни, нові засоби ураження.
12-й літак поставили до строю. До кінця року ще 8 літаків. Ну, уявіть собі, з такими темпами, якщо будемо рухатись, то, звичайно, ми за 2-3 роки Уже повністю відновимо бойовий склад авіації.
Сьома бригада тактичної авіації повітряного командування «Захід» отримала два реактивні літаки Л-39 «Альбатрос». Завдяки проведеним роботам вдалося продовжити термін їхньої експлуатації до 35 років. Армія може похвалитися і оновленими ударними Мі-24 та Мі-8. Випробування в Криму пройшли досить вдало. Вертольоти підкорили найвищу точку півострова – гору Роман-Кош. Навіть розріджене повітря не впливає на потужність машин, обладнаних новими двигунами.
Авіаційні частини в цьому році отримали значну кількість літальних апаратів, які відремонтовані. Вперше така кількість відремонтована в Україні за всі часи незалежності.
Перелік оновленої техніки цим не вичерпується. Першу партію відремонтованих БТР-80 передано у війська. На суднобудівних заводах Севастополя та Миколаєва триває ремонт перших кораблів. Загалом у планах оновити 15 суден ВМС. Величезним здобутком останніх років став вихід великого підводного човна «Запоріжжя» у море, його вдалі ходові випробування та перше занурення. Під час цієї знаменної події міністр оборони перебував на борту субмарини і особисто спостерігав за перебігом подій.
Глядя на эту работу, можно быть уверенным, что флот выполнит любую задачу, которую поставит Верховный Главнокомандующий.
І вже у День військово-морських сил підводний човен «Запоріжжя» разом з іншими бойовими кораблями брав участь у параді.
Флот живой, на ходу и готов выполнять задачи по защите национальных интересов. Это самое главное.
Армія ніколи не була відокремлена від народу. Наперекір скептикам, військові щоразу доводять, що їхня праця необхідна і престижна. Інколи виконання завдань – справжній подвиг. Це і евакуація мирного населення із гарячих точок нашої планети Лівії та Сирії, це численні миротворчі місії, де наші воїни не лише чатують у зонах надзвичайних конфліктів, а й допомагають мирному населенню.
Армійська авіація наша, яка досить потужних результатів досягла, вона зараз на цей день за півроку має 21,5 годину середній наліт на кожного льотчика. Якщо врахувати дії наших екіпажів у Ліберії і Конго, то це 44,5 години. Що авіація наша готується не на кількість, а на якість.
У Косово також ситуація нестабільна. Очільник оборонного відомства відвідав військову базу Бонстіл, де дислокується український контингент, щоб побачити, в яких умовах живуть та несуть службу наші миротворці.
Побывав в месте дислокации, меня охватывает гордость за то, что я увидел. Нам есть кем гордиться, и нам есть чем гордиться. Наши военнослужащие – это достойнейшие представители нашей страны.
Українські військові авіатори теж завоювали довіру та повагу світової спільноти. Тільки вони здатні виконувати надзвичайно складні польоти в арктичних умовах. У 30-градусний мороз і за швидкості вітру до 15-20 метрів за секунду садити та піднімати літак. Так вже 4 роки поспіль у рамках операції «Північний сокіл» вони доправляють вантажі та пальне з авіабази ВПС США «Туле» на данську полярну станцію «Норд».
Літаємо не за гроші. Ми літаємо для набуття досвіду льотної майстерності і на виконання тих завдань, які перед нами ставить наша держава.
У льотчиків з'явилася надія, що ситуація з фінансуванням покращиться. Досвідчені пілоти не втрачатимуть навичок пілотування, а молодь ставатиме на крило. І це не порожні слова, наліт кожного військовослужбовця понад 20 годин, а до кінця року він збільшиться вдвічі. Інтенсивність бойової підготовки на морських і суходільних полігонах також не послаблюється. Це дало можливість з високим рівнем безпеки провести Євро-2012. Отримати високі оцінки від іноземних колег під час цьогорічних міжнародних навчань «Фарватер миру», «Сібриз», «Репід Трайдент», «Слов'янська співдружність».
Рівень підготовки українських військових дуже високий. Вони виконують усі поставлені завдання, і я вважаю, що у них велике майбутнє. Я був дійсно вражений тим, що побачив сьогодні, професійністю та ентузіазмом, які продемонстрували українські морські піхотинці.
У тісній співпраці з українським оборонним відомством зацікавлено багато держав. Про це свідчать численні зустрічі міністра оборони України Дмитра Саламатіна із представниками близького і далекого зарубіжжя.
Йдеться про те, що ми можемо займатися ремонтом і модернізацією нашої техніки. Можемо разом із Збройними силами України працювати у сфері оборони та на ринку військової техніки.
У наших коллег большая здесь практика, они могут этим поделиться. Это вопросы совместной охраны воздушного пространства и проведения совместных тренировок по противовоздушной обороне. Это совместное военное сотрудничество по участию в учениях совместных.
Принято решение подготовить к подписанию программу военно-технического сотрудничества до 2017 года. Эта программа будет способствовать развитию взаимовыгодных связей, созданию, модернизации и ремонте, а также и утилизации вооружений и военной техники.
В ней предусматриваются взаимные поставки продукции военного назначения, планируется задействовать более 100 российских и около 70 украинских предприятий. Успешно реализуются планы по созданию и производству военно-транспортного самолета Ан-70.
Потужність армії в першу чергу залежить не від кількості озброєння і техніки, а від професіоналізму військових. Тож високий рівень соціального забезпечення має стати гідною винагородою за їхню важку, самовіддану працю заради служіння батьківщині.
Основное ведь достояние наше – это не железо, это люди. И мы все сделаем для людей. Люди – это наше главное богатство.